Доброго дня, шановні вчителі! Сьогодні вашій увазі я хочу представити підручник для шостого класу, який ми створили разом з провідним українським видавництвом «Генеза». Підручник представлений у двох частинах і приймає участь у конкурсі підручників. Спочатку хочу подякувати організаторам нашого заходу за можливість виступити перед вчителями. Також хочу подякувати організаторам і Міністерству освіти і науки України за те, що нам, авторам підручників, дозволили зробити наші підручники у двох частинах. Ми цим дозволом скористалися, скористалися цією можливістю. Спочатку дуже коротенько про суттєві зміни, які відбулися у змісті навчального матеріалу з математики у модельній навчальній програмі, до якої створений підручник. Ви вже знаєте, що подільність натуральних чисел за нашою модельною навчальною програмою у п'ятому класі, відповідно, і в підручнику п'ятого класу. А відсотки знаходження відсотків від числа та числа за значенням його відсотків перейшли відповідно у шостий клас, що відповідно відображено у підручнику. Стовпчасті діаграми у нас у п'ятому класі як продовження матеріалу початкової школи, а в шостому класі залишилися одні кругові діаграми. В той самий час куб, прямокутний паралелепіпед, об'єм куба і прямокутного паралелепіпеда перейшли у шостий клас. Також у шостому класі пропонується вивчати розгортку прямокутного паралелепіпеда, все це відображено у нашому підручнику. Також за нашою модельною навчальною програмою, ви знаєте, є додаткові теми для вивчення. Якщо у вас у школі п'ять годин на вивчення математики чи шість, то відповідно ви можете ці години або присвятити додатковим темам, або присвятити повторенню, поглибленню того матеріалу, який є основним у нашій модельній навчальній програмі, або зробити певну комбінацію того і іншого. Хочу звернути увагу на десять, як нам здається, переваг нашого підручника. Матеріал підручника відповідає авторській модельній навчальній програмі, яку складено з урахуванням практичних пропозицій вчителів середньої школи. Теоретичний матеріал подано модулями з використанням опорних сигналів, схем та яскравих малюнків. Так як це було в п'ятому класі, я ще теж сьогодні покажу один слайд. Підручник у порівнянні з підручником нашим попереднім для шостого класу оновлений на сорок-п'ятдесят відсотків. Він містить велику кількість цікавих для сучасних дітей життєвих задач, які допомагають прищепити учням любов до математики. Завдяки великій кількості задач з патріотичним змістом формується цілісне сприйняття предмету, продукується національна свідомість особистості. Підручник містить цікаві безкоштовні веб-квести для учнів. Також безкоштовно додаються онлайн-вправи, вправи для домашньої самостійної роботи, календарне тематичне планування на чотири, п'ять та шість годин.
Є в нас збірник для самостійних та тематичних контрольних робіт, тобто ми робимо все те, щоб покращити вчителю роботу. Вчителі-пілотники, які працюють за посібником у шостому класі, зараз наш посібник пілотується нашими колегами в шостих класах, дають високі бали та схвальні відгуки цьому навчальному матеріалу. Але крім цих <laughs> схвальних відгуків, вони ще ну, багато, ну, дають пропозиції, які ми враховуємо. Також хочу сказати, що ці сорок-п'ятдесят відсотків нових задач, я ще раз їх перерозв'язав, ну і подякувати хочу рецензентам, які теж знайшли помилки у відповідях. Ми виправили помилки. Дуже сподіваємося, що в підручнику шостого класу помилок не буде. Ще раз хочу дуже подякувати рецензентам за ті корисні пропозиції, зауваження, які ми вже врахували у рукописи, які подаємо на конкурс. Підручник, як і всі мої підручники, починається з вступного слова до всіх сторін навчального процесу, дітей, вчителів та батьків. Показуємо піктограми, які застосовуються у підручнику, вони традиційні, вони такі самі, як і у п'ятому класі. Підручник містить повноцінне повторення матеріалу п'ятого класу, повноцінне, тобто ви бачите три, відповідно до трьох розділів п'ятого класу, натуральні числа і дії з ними, геометричні фігури і величини, подільність натуральних чисел, дробові числа і дії з ними. Достатньо вправ, біля вісімдесяти вправ, і пропонується це завершувати самостійною роботою, відповідно діагностичною роботою, повноцінне повторення п'ятого класу. Три основні розділи, кожний розділ має невеличку половинку шмуц аркуша, мотивація навчальної діяльності, що учні пригадають, чим ознайомляться, чому навчаться, дізнаються і так далі. Кожний розділ починається з такої мотивації. Теоретичний матеріал подано модулями з використанням опорних схем, сигналів, малюнків. Матеріал, який вже частково вивчався у початковій школі, подано максимально стисло та виділено піктограмою лампочка. Важливі висновки з теоретичного матеріалу виділено піктограмою знак оклику. Викладання теоретичного матеріалу супроводжується зразками розв'язування задачі вправ. Ось на вашому малюнку один з таких параграфів множення звичайних дробів. Ви бачите, як це оформлено, сучасний стиль, стиль, який був нами запропонований в тому числі і у п'ятому класі, який отримав хороші схвальні відгуки. В принципі, цей стиль був розроблений і е, моєю групою, яка створює підручники, в, скажімо так, взаємодії з вчителями-пілотниками п'ятого. Підручник, як і всі наші підручники для п'ятих-одинадцятих класів, містить задачі чотирьох рівнів складності, також задачі підвищеної складності. Ви бачите на нашому слайді, як це оформлено у підручнику.
Підручник містить вправи для повторення кожного розділу, вправи для повторення розділу один, розділу два, розділу три. Тут ще раз хочу подякувати Міністерству освіти і науки за можливість подати наш підручник у двох частинах. Ми доповнили той підручник, який був для шостого класу, скористалися цією можливості, кількість вправ значно розширилася. Крім того, у підручнику ми подали й додаткові деякі із додаткових тем, які допом-, щоб допомогти вчителям викладати ці теми. У п'ятому класі, ви знаєте, ну, ми подавали на сайті. Задача рубрики «Україна – це ми», задача патріотичного змісту, ви знаєте, вони є в усіх моїх підручниках, вони є як, ну, скажімо так, традиційної форми для моїх підручників, а саме це коли ми числа розставляємо <clears throat> в порядку зростання, спадання, наприклад, і читаємо щось пов'язане з Україною. Ми доповнили і значно розширили кількість таких вправ у підручнику шостого класу, а також у підручнику шостого класу ви можете зустріти нові задачі, пов'язані з історією, географією, культурою України. Деякі задачі на ваших екранах. Вони пов'язані з відстанню між двома містами України або з відстанню між Україн-, містом України і, наприклад, Бухарестом у задачі двадцять три, або пов'язані з визначними датами в історії наших міст, селищ, або пов'язані з датами, пов'язані з, скажімо так, наприклад, з Київським університетом імені Тараса Григоровича Шевченка. Задача рубрики «Україна – це ми» створення також на основі цікавих фактів. Наприклад, задача п'ятсот двадцять шість про найдовшу печеру в Україні, оптимістична печера називається, на Поділлі. Треба знайти значення виразу, і тоді ми дізнаємося в кілометрах її довжину. Ми можемо дізнатися про найглибшу у світі, у світі станцію метро Арсенальна в Києві. Ми дуже значно розширили задачу рубрики «Життєва», рубрика «Життєва задача», задача взяти із життя. Ми наповнили підручник такими новими задачами. Наприклад, у дев'ятнадцятому параграфі «Поділ числа у даному відношенні» практична задача, як три персони створили фірму, вклали певні гроші і мають поділити прибуток в кінці року. В сімнадцятому параграфі пряма пропорційна залежність, додані задачі, які пов'язані, наприклад, з фарбуванням підлоги, лакуванням підлоги і так далі. У кінці кожного завершеного змістового блоку є домашня самостійна робота. Вона подана у підручнику і подана у підручнику ку ар код на посилання на неї, тобто цю домашню самостійну роботу учні можуть також пройти онлайн і потім, відповідно, зробити скріншот, надіслати вчителю як, скажімо так, певний підсумок їх роботи. Я дуже сподіваюся, що з першого вересня двадцять третього року всі ми вийдемо в школи, побачимо очі дітей, Онлайна в нас вже не буде, але сподіваюся, що домашні самостійні роботи і ті вправи, які ми підготували в форматі онлайн, нам все одно знадобляться в нашій роботі. Ось ку ар-коди з посиланням на вправи. Ви також бачите, як це виглядає у нашому підручнику. Сподіваюся, що наш підручник вам допоможе у нашій нелегкій праці, шановні вчителі. Ще раз хочу подякувати організаторам за можливість прийняти участь у нашій <laughs> веб-конференції, за можливість виступити перед вчителями. Всього нам найкращого, найшвидшої нам перемоги. До побачення.